Для того, щоб замінити колір об'єкту на відео, нам потрібно перейти у вкладку «Колір» та додати нову ноду. Натискаємо Alt плюс S, і в нас додається нова нода. Можемо додати назву, наприклад, Color Change. І зараз ми будемо використовувати такий інструмент, який називається qualifier. За допомогою цього інструменту ми обираємо колір, який ми хочемо замінити. Та ось тут натискаємо відображення маски. І зараз ми бачимо область на відео, над якою ми будемо працювати. Але вона занадто мала і вона не захоплює весь колір цього авто. Тому нам треба зробити більш детальні корекції. Навіть якщо ви бачите, що в нас захоплюються елементи, з якими ми не хочемо працювати, не хвилюйтеся, ми будемо далі робити маску, яка буде обмежувати застосування цього ефекту тільки на автомобіль. Тепер ми можемо відімкнути відображення маски та за допомогою гамми, ліфту попрацювати над кольором авто. Я, наприклад, хочу його зробити помаранчевим або червоним. Робимо невеликі корекції, а також ми можемо попрацювати з Clean Black та Clean White. І додати ефект блюру до радіусу застосування цієї маски. Так було до, так стало після. Але ми бачимо, що трава в нас також стала не зелена, а жовта, і цього ми робити не хочемо, тому застосуємо маску. Малюємо досить просту маску навколо автомобіля. Додаємо Softness. Тепер переходимо в трекер і натискаємо Track Forward and Reverse. І тепер ми бачимо, що маска зміни кольору рухається разом з нашим об'єктом на відео. Дякую, що подивилися цей урок. Якщо у вас залишилися питання або побажання, пишіть у коментарях.